Мої вітання в ефірі «Лінія захисту». Українці потерпають від свавілля чиновників. Не дивлячись на революцію гідності, чиновники продовжують вимагати хабарі. Люди стикаються щодня із таким ганебним явищем, як корупція. Про алгоритм дій громадян у випадку вимагання хабара, про очищення влади, антикорупційне законодавство говоримо у лінії захисту.
Протягом довгих років нашою державою керували злодії. Тотальна корумпованість влади призвела до повної втрати довіри населення. Стало цілком очевидним, що кримінальна вертикаль, побудована владною верхівкою, мала на меті лише власне збагачення та узурпацію влади.
Більшість українців вважають антикорупційні реформи пріоритетом у діяльності нової влади. Корупція ставить під сумнів наше майбутнє, і тому боротьба із корупцією – це завдання кожного українця. Факти зловживань чиновників вражають, що є особливо цинічно на фоні військової окупації країни, смертей тисяч військових за цілісність і свободу України. В той час, як одні не шкодують життя задля порятунку країни, інші слуги народу в мирному тилу за спинами героїв набивають кишені хабарами. Нова влада пішла у наступ проти корупції, прийнявши національну антикорупційну стратегію. А допоки виявлятимуть недоброчесних чиновників, розпочати має кожен із себе. Пересічні громадяни під час реалізації своїх прав найчастіше стикаються із вимаганням неправомірної вигоди. Як протидіяти? Який алгоритм дій громадянина у випадку вимагання хабара, от як правильно це говорити, неправомірної вигоди?
Ну, на жаль, на сьогоднішній час в нашому суспільстві існує таке ганебне явище, як корупція, яку потрібно викорінювати. І насправді алгоритм дій ну, для кожного пересічного громадянина він доволі простий. По-перше, потрібно, якщо вже є такий факт, да, що від особи вимагають отримання, одержання або надання іншим особам неправомірної вигоди, встановити для себе, а чи дійсно є факт такої вигоди. Тобто тут потрібно зрозуміти поняття, чи дійсно чиновник діє в порядку, який не передбачений законодавством, тобто вимагає хабар. Як зазначається в законі України про засади протидії запобігання корупції, неправомірна вигода – це грошові кошти, інше майно, активи або нематеріальні активи, які вимагаються, одержуються, пропонуються без законних на те підстав. От якщо, наприклад, взяти норми Кримінального кодексу, а саме це стаття 368, то там чітко передбачаються дії службових осіб, які є кримінально караними. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання службовою особою неправомірної вигоди, А також тут іще, ну, якби більш детальніше розкривається, а так само прохання надати таку вигоду для себе або інших осіб для вчинення відповідних якихось дій, отримання нематеріальних і матеріальних активів. От якщо, ну, громадянину буде усвідомлено факт того, що насправді є неправомірна вигода, і якщо дійсно, ну, він зрозуміє, що від нього вимагають ну, якісь матеріальні і нематеріальні активи, йому потрібно написати заяву і звернутися до спеціально уповноважених органів, які ж знову-таки передбачені законом України про засади протидії і запобігання корупції. Це спеціальні підрозділи Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України і прокуратури. В заяві бажано як можна докладніше вказати всі обставини справи, да, які є, були, і при наявності надати докази. І тоді правоохоронні органи здійснюють розслідування. В законі України про засади запобігання і протидії корупції особи, які є викривачами, тобто які заявляють про факт вчинення корупційного правопорушення, вони підпадають під захист держави. Це прямо норма є, вона прописана в цьому законі. Але от я б хотіла тут акцентувати увагу, що коли особа викриває корупційне правопорушення, вона повинна зробити це не з корисливих мотивів, не з особистих мотивів, там, мотивів помсти, а дійсно добросовісне, щоб от явище таке, як корупція, негативне, щоб його не було. Тобто це не означає, що якщо особа є викривачем і повідомляє про це, то автоматично, ну, от деякі вважають, да, що все, тобто вся відповідальність з них знімається. Тобто такі особи також будуть підлягати перевірці, і якщо буде дійсно доведено, що, наприклад, такий як варіант, да, деякі забезпечують собі алібі, хоча є активним учасником в цьому злочині. І лише тоді ці особи і також члени їх сімей підпадають під дію, ну, під захист законодавства. Сам алгоритм, от якщо взяти, наприклад, підприємство, установу, організацію, коли працівник повідомляє керівникові про те, що там якась інша особа, да, ну, здійснювала корупційні правопорушення, діяння, керівник повинен скласти з членів цього підприємства комісію і провести службове розслідування. І все рівно, якщо буде доказано, що дійсно особа винна, перенаправити всі матеріали правоохоронним органам. Тобто навіть якщо буде факт провокації, це буде перевірятися. А чи дійсно, а можливо виявиться, що були такі випадки раніше, і про які буде повідомлено і встановлено. Тобто відповідальні структури потім будуть проводити розслідування вже до кінця.
Захищати територіальну цілісність і незалежність України від агресорів, здійснювати реформи, виконувати європейські зобов'язання. Такі виклики одночасно постали перед українським народом і перед новообраною владою. Без очищення останньої на успіх української перспективи розраховувати марно. Закон про люстрацію – це смерть крісел і повноважень для прислужників Януковича, кадебістів і комуністів. Їм заборонено буде працювати у державному апараті. Закон прописує правові та організаційні засади перевірки держслужбовців. Люструвати чиновників почне Мін'юст. Перші на черзі керівництво держави, губернатори та їх заступники часів Януковича, територіальне керівництво силових органів, яке працювало під час протестів на Майдані, ті, хто проводили слідчі дії проти мітингувальників, перешкоджали зібранням людей, агенти іноземних спецслужб, минулого КДБ, керівники комуністичних комітетів радянських часів.
У цій драматичній ситуації, яку ми зараз переживаємо, є свій позитив, тому що відбувається ж не тільки війна, відбуваються процеси консолідації нації. От, і вони в основі своїй дуже перспективні, тому що якщо нація хоче бути сильною, якщо вона хоче себе реалізувати, вона повинна бути консолідована довкола головних прагнень. Ну, щодо наших головних прагнень, то вони визначені. Ми хочемо бути частиною Європи, ми хочемо жити таким цивілізований спосіб, дотримуючись норм міжнародного права, принципів демократії. Ну, те, що нам пропонує, в лапках кажучи, Росія, це шлях у минулий час. Ну, от Україна зараз опинилась на роздоріжжі між перспективою, між майбутнім і минулим.
На часі сьогодні люстрація в суспільстві.
Я його читав, цей закон. Ну, в принципі, звичайно, він затребуваний. Цей закон – це, так мовити, поклик історії, поклик часу. Тільки ми, як це часто буває, запізнилися, от Чехія, там інші деякі країни пострадянського штибу, вони зробили це одразу після своїх революцій. Ми от витримали паузу 20 з лишнім років, тепер от ми беремося за очищення влади. Ну, добре, хай хоч із запізненням, але це треба робити, тому що, розумієте, от Україна сучасна має дві головні небезпеки. Одна – це називається війна Росія-Путін, це зрозуміло, а друга наша небезпека дуже велика і дуже серйозна – це нереформована Україна. От минуло скільки там після Майдану, ну від лютого місяця вже багато часу, а ми не можемо зараз похвалитися тим, що в Україні відбуваються якісь глибокі реформи.
Коли беззаконня стає законом, супротив стає обов'язком. Про те, що громада не втомиться контролювати владу, демонструють активісти в усіх регіонах країни. Допоки законотворці зволікали із прийняттям антикорупційних законів, люди активно випробували народний смітниковий люстратор проти чиновників-перевертнів. Аби викрити прибічників диктаторського режиму і корупціонерів, з'явилася народна люстрація і в мережі інтернет. Так громадськість підштовхувала владу до прийняття люстраційного законодавства.
Я погоджуюся з словами, які каже президент наш, останнім часом він кілька разів цю думку повторював, війна не відміняє реформи.
Війна війною, а реформи реформи. Навпаки, реформування суспільства – це є запорукою від того, що ми просунемося далі, що ми вискочимо з цієї ситуації, яку маємо. Тому що нереформована Україна, передусім, як небезпека, це корупція в першу чергу. Це не, ну, це корумповані суди, це прокуратура, там, правоохоронні органи, всі це ми добре знаємо, це скрипить вже на зубах. Але треба щось із цим робити. І от коли люди бачать, що нічого не відбувається, що всі залишаються на своїх місцях, що гад був гадом і він залишається на своїй посаді, то тоді, звичайно, це дратує суспільство, це інколи деморалізує громадян. І це означає, що нам треба приймати серйозні рішення.
В зв'язку з тим, що Україна втратила багато часу, не приймаючи закон про люстрацію, ми втратили навіть не місяці, ми втратили 20 років. 20 років тому назад треба було прийняти закон про люстрацію, і я думаю, що історичний рух країни і розвиток країни був би зовсім інший. І після того, що фактично після Революції Гідності, коли одним з основних вимог було очищення влади, цей процес парламентом досить таки затягувався, почалася так звана народна люстрація. І говорити, що це добре явище, не можна, тому що є ті речі, які є поза межами якихось норм закону. Але це те явище, яке є фактично на сьогоднішній день вимогою суспільства. Тому якщо б не був підписаний закон про люстрацію, якщо він не був би прийнятий, то так звана сміттєва люстрація перейшла би набагато гіршу фазу і з більш жорсткою реакцією наших громадян на тих чи інших чиновників. Я маю надію, що те, що цей закон запрацює, і він вже почав працювати, і дасть нашим громадянам реальні інструменти для того, щоб очищати владу від тих чиновників, які дійсно займають свої посади не за законом, не за совістю, припинить так звані прояви народної сміттєвої чи якоїсь іншої люстрації.
Є такий сайт, який здійснює люстрацію чиновників. От як ставитися до цієї інформації?
На той момент, коли активно обговорювалися проекти закону про очищення влади, і люди не могли, ну, наприклад, от скільки шукали ми, да, якогось законопроекту, подивитися, наприклад, другий законопроект, який був, але без 400 поправок. Тобто відбувалося активне обговорення. Тобто, якби сайту не було, ну, громадськість, мабуть, вибухнула б ще з якоюсь такою новою ініціативою і вимогою.
Ініціативою або революцією, так?
Так. Тому сайт дав можливість обговорювати, коментувати, голосувати.
В рамках цієї, ну, обговорення закону про люстрацію. Ну, а от з приводу того, саме як голосування проходить, ну, я б не сказала, що воно 100% об'єктивне. Якщо особа бачить стосовно себе негативні відгуки, це, мабуть, збуджує до якихось дій, да, ну, тому що це образливо. Хоча попередження на сайті також є, тобто, що всі коментарі, які пишуться, коментуються, зазначаються, це все перевіряється на об'єктивність.
Будуть люстровані чиновники, які не менше року займали вищі керівні посади за часів режиму Януковича, міністри, силовики, прокурори. Працювали в міліції, СБУ та прокуратурі, та які під час Революції Гідності порушували права громадян, фальшували кримінальні справи, кидали людей за ґрати. Своїми діями чи рішеннями підривали основи національної безпеки, закликали до порушення територіальної цілісності, розпалювали національну ворожнечу, які є нащадками тоталітарної системи СРСР, врешті-решт, рівень життя яких не відповідає доходам.
Закон про очищення влади передбачає наявність громадського органу, який буде здійснювати контроль над процесом люстрації. Основна функція громадського органу, який створюється при Міністерстві юстиції, полягає в тому, що він прийматиме скарги, направлятиме їх до відповідних компетентних органів, які проводять перевірку. Крім того, Рада контролюватиме об'єктивність і своєчасність розгляду поданих скарг, а також те, щоб заяви, які є обґрунтованими, знайшли своє відображення у вигляді рішення про люстрацію чиновника. Міністерство юстиції вже оголосило публічний відбір кандидатів до громадської ради при Міністерстві юстиції. Дуже важливо, щоб до цього органу потрапили дійсно чесні люди, які не дискредитують процес очищення влади, адже люстрація була однією з основних вимог наших громадян під час Революції Гідності, зазначив міністр юстиції. Претенденти повинні мати багаторічний досвід боротьби з корупцією, кришталево чисту репутацію та самі пройти люстраційну перевірку.
З набранням чинності закону України про очищення влади у нас створена, вона в процесі, поки що вона формується, це громадська рада при Міністерстві юстиції, основною функцією якої є це контроль за дотриманням процедури очищення влади, тобто люстрації. Ну, тобто кожен громадянин за наявності виявлення корупційного правопорушення може звернутися з заявою чи скаргою на того чиновника, який такі діяння вчиняє. Громадська рада розглядає дане звернення як, ну, на предмет об'єктивності і передає відповідним органам, але при цьому продовжує здійснювати контроль, а що ж буде далі, тобто як цей орган об'єктивно проведе розслідування і як буде доведена до кінця сама процедура.
Ну, для того, щоб об'єктивно, якщо чиновник цього заслуговує, його можна було люструвати. Тобто такий механізм, але поки що він в процесі розробки. В законі про очищення влади він передбачений. Ну, знову ж таки, от, наприклад, деякі плутають поняття, що Міністерство юстиції буде безпосередньо проводити перевірку. На Міністерство юстиції покладений саме контроль за правильністю процедури проведення перевірки до люстрації. У нас до 19 жовтня було оголошено конкурс, де всі бажаючі могли подати, ну, якби, свою кандидатуру. Але які вимоги були? По-перше, щоб це була кристальна репутація, кришталева, участь у якихось громадських ініціативах по боротьбі з корупцією, і людина повинна пройти люстрацію, саму процедуру відповідно до нового закону. Ну, як правило, сюди, в цю громадську раду, війдуть представники ЗМІ, журналісти, які здійснювали багаторічний досвід дослідження і боротьби з корупцією, а також представники громадськості. От, наприклад, як була прес-конференція в Міністерстві юстиції, то міністром юстиції Павлом Петренком було заявлено про те, що проводиться жорсткий контроль за самим формуванням громадської ради. Тобто, щоб для того, щоб вона діяла ефективно.
Нам потрібна дуже кваліфікована робота з дуже багатьма людьми. Взагалі, я би хотів сприймати членів громадської ради не як людей, які будуть робити люстрацію, а як людей, які будуть допомагати громадському контролю за люстрацією. Тому що ні 12, ні 120, ні навіть 1200 людей не проконтролюють люстрацію. Мають включитися якомога більше громадян, кожен у своєму районі. І це ми просимо. А журналісти, розслідувальники, керівники громадських організацій, які розбираються в корупції, вони допоможуть своїми знаннями, зв'язками, вмінням організації. Громадський люстраційний комітет діяв і діє як волонтерський орган, де вся робота робиться від душі і без грошей.
Закон України про очищення влади покликаний видалити пухлину криміналу у владі з нашого життя, заборонивши злочинним чиновникам займати державні посади вперше за роки незалежності. Шляхом люстрації вже пройшли молоді члени Євросоюзу, такі як Чехія, Польща, Угорщина, Болгарія та країни Балтії. Тепер наша черга.
Процес люстраційної перевірки відкритий для громадськості. Державний орган виконавчої влади, який має пройти процес очищення, публікує відповідне рішення на своєму сайті і на сторінці Мін'юсту. Разом з тим оприлюднюється перелік осіб, які займають відповідні посади у цьому держоргані, їхні заяви про відсутність заперечень щодо проходження перевірки, а також їхні декларації і автобіографії. Громадяни матимуть змогу протягом 30 днів з моменту оприлюднення рішення про початок перевірки провести аналіз оприлюдненої інформації та подати відповідні заяви і скарги.
Громадська рада приймає скарги від громадян, перевіряє їх об'єктивність і направляє дані про чиновника, що надав неправдиву інформацію, до відповідних органів.
Громадська рада дійсно має величезні повноваження при Міністерстві юстиції. Це той орган, який буде здійснювати розгляд скарг і заяв наших громадян по конкретним держслужбовцям, які будуть проходити люстраційну перевірку. Починаючи з 1 листопада почнеться масова люстраційна перевірка спочатку Кабінету міністрів, тобто всіх керівників міністерств, відомств, їхніх заступників. А потім це буде обласний рівень, ще більша кількість людей буде проходити люстраційну перевірку. І ми очікуємо, що громадська рада буде активно працювати і дійсно надавати ту незалежну оцінку і контроль за люстраційною перевіркою, яку очікує суспільство.
Міністерство юстиції створило і запустило у вільний доступ на своєму сайті реєстр люстрованих чиновників. Кожен охочий може зайти на сайт Мін'юсту і побачити прізвища тих осіб, які були звільнені з державної служби за те, що вони не відповідають вимогам закону про очищення влади і які потрапляють під трудову люстрацію.
Міністерство юстиції створило люстраційний реєстр. На сайті Міністерства юстиції кожен бажаючий може зайти і побачити прізвища тих осіб, які не фактично звільнені з державної служби з підстав того, що не відповідають вимогам закону про очищення влади. Це перша група осіб, яка була звільнена урядом на підставі статті 3 закону. І ми зараз так само очікуємо від інших силових структур, інших відомств інформації, тому що закінчується 10-денний строк, визначений законом, для звільнення тих посадовців, які потрапляють під так звану трудову люстрацію. Кожен українець може стати реально таким народним контролером, який зможе перевірити майно і нерухомість чиновника, який живе біля нього, на кому вона оформлена, чи відповідає це реальним статкам, задекларованим цього чиновника. А що стосується діяльності люстраційної ради, то я думаю, що ми створимо спільно з люстраційною радою представництво в кожному обласному центрі на базі органів юстиції. Якщо буде така необхідність, ми будемо бачити, що цей процес потрібен, ми будемо спускатися до рівня районів. Тим паче, що уряд встановив черговість проведення перевірки саме таку, що спочатку перевіряються центральні апарати, тобто Кабінет міністрів, потім обласний рівень, потім відповідний районний рівень. Тобто у нас є час для того, щоб розгорнути таку мережу потужного громадського контролю, журналістського контролю, проходження перевірок люстраційних по всій території України. Але насправді зараз кожен українець через місяць буде мати серйозний інструмент для народного контролю через контроль за майном, нерухомістю всіх чиновників, всіх осіб, які мають якусь нерухомість в Україні.
Я б ще хотіла наголосити такий момент, що деякі плутають от перевірка, яка буде здійснюватися відповідно до закону про очищення влади, і спецперевірка, яка здійснюється відповідно до закону України про засади протидії запобігання корупції, тому що відповідно це і прописано в законі про державну службу, особа, яка претендує на посаду державного службовця, повинна пройти спецперевірку. Тобто перевірка, яка буде проходити за законом про люстрацію, це дві різні речі, і кадрові служби не будуть, да, опікуватися цими питаннями. Тобто, які органи будуть цим займатися, я думаю, що ми ще про це дізнаємось.
Але очищення влади триває. Уже зараз позбавляють посад багатьох чиновників, які не проходять люстрацію.
Так.
От що зараз відбувається в державній службі?
Ну, от як зазначено в законі України про очищення влади, там 10-денний термін надавався, да, з моменту набрання чинності законом для того, щоб ну, добровільно написати заяву і піти з посади.
Із набранням чинності законом України про очищення влади уряд невідкладно почне процес люстрації. Люстрація допоможе попередити злочини проти держави і, головне, повернути державі довіру громадян.
Не юристу може здатися, що людина у нас безправна і незахищена та не має шансів захиститися від системи. Воюють не шанси, а особи. В юридичній боротьбі зброєю є закон. Вивчайте закони разом із нами, дізнавайтесь більше про ваші права і свободи, змінюйте країну на краще. Це була лінія захисту. Побачимося рівно за тиждень.